Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. І сьогодні у нас буде інструкція на оновлену стугну. У нас уже була стугна на каналі, але це така більш правдоподобна. Тут я використав двосторонній скотч. Я намагався зробити якось по-іншому, але мені не вдалося так, щоб воно виглядало як і в реальному житті. Тож, давайте розпочнемо. Для моделі нам знадобляться ось такі деталі. Давайте розпочнемо. Беремо триногу, ось таку от. Зверху ось таку деталь. На неї тайлик з двостороннім скотчем. Я не знаю, якщо ви зможете зробити по-іншому, то буде прикольно. Але я зробив так. Тайлик з піном посередині. Ось така деталь. Все, сама підставка тринога у нас готова. Тепер робимо капсулу. Беремо ось таку от деталь і в неї вставляємо конектор з піном. Ще одну таку беремо, з'єднуємо і беремо, звичайно, ось таку от детальку, чіпляємо сюди. Ось такі от шини, це, по-моєму, від літака. Ось так от. І садимо на двосторонній скотч. Ось така от стугна у нас вийшла. Я вважаю, виглядає реалістично. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. До побачення! Мирного неба вам над головою!